Поміняли Ігоря, йдіть сюди. Тато тут наш. Добре.
Звідки ви родом? Ми з Березного, вони дружина і син проживає в Чернігові, ми в Березному з чоловіком. Це тоді росіяни їх вивезли з собою, так?
Так.
Так. І він взагалі
Нарешті.
Малічок, це ти тата дочекалася, виходить?
був тут тоді?
А скільки малій було, коли тато?
3 роки. 3 роки.
А вчора синочка день народження було в його.
Останнє, що він чув, це Рита йому сказала голосове повідомлення, коли він ще був на станції, ще був зв'язок, вона записала йому, сказала: "Тато, я тебе люблю".
Оце подарунок для синочка. Любов, Люба звати.
Це останнє, що він почув від неї.
Повернувся мій синочок, який з першого дня в полоні, з першого дня.
Представтесь, будь ласка.
Марія.
Вдома його чекаю.
А прізвище як?
Павлюк.
Вас
Так.
Вітаємо.
ім'я?
Ігор Павлюк. З перших днів в полоні.
Чорнобилець.
Так.
ЧС 3041.
Так.
Так, а ти хто у нас?
Вона стісняється.
Стісняється. Це ваша донька?
<laughs>
Так.
Це тато повертається.
Дочекалась тата.
Так.
Скільки їй зараз вже?
6 років зараз.
6 років.
3 роки було їй, як тато потрапив в полон. І тепер дочекалися.
Як звати?
Рита.
Ріта, тато повертається? І що? Що будеш робити, Ріт?
Вона на кожне свято, коли в неї була гелова кулька, вона так стояла з геловою кулькою, загадувала бажання і пускала її в небо. Кажу: "Рита, що загадала?" Вона каже: "Якщо скажу, не збудеться". І не розповідала.
А що ти загадувала, Ріт?
Тепер вже можна, мабуть, розповідати.
Тепер вже можна, так.
Не скажеш? А якщо я вгадаю, щоб тато повернувся? Да?
Там бабуся твоя розповіла, що ти малювала.
За скільки днів в полоні?
З першого дня. Першого дня.
Так, давайте ще раз, і чоловіка звати Павлюк Ігор.
Павлюк Ігор Іванович, так.
Вас звати Павлюк.
Марія. Так, Павлюк. Донька Рита Павлюк.
А це
<laughs> Ну, ми вас вітаємо.
Дякую.
Вітаємо.
Вітаємо.
Будемо вже зустрічатись.
вам смс-ка
Чекаємо. Мені прийшло повідомлення від координаційного штабу. Вітаємо, Павлюк Ігор Іванович звільнено з полону.
покажете? Руки трусяться.
Да.
Ось.
Саме.
А можна його отак зробити? Да?
Ага.
Отак? От, вітаємо, Павлюк. Ось воно.
Це щастя, це велика радість для нас. Ми дуже чекали цього моменту. Нарешті дочекалися, це і хвилювання такі.
Пізнаєте? Як думаєте?
Я пізнаю його, а донька я не знаю. Казала, що каже, пам'ятаєш, як тато виглядає? Вона каже, ні, тільки на фотографіях дивилися, згадували, дивилися відосики з ним, фото, але вона ще була зовсім маленька.
Ну, сьогодні у вас буде дуже багато уваги.
Сьогодні.
Да.